Лубни – одне з найдавніших українських міст, один з найбільших економічних та культурних центрів Полтавщини, справжня перлина Посульського краю. Територія Лубенщини належить до тих місцевостей Європи, які були заселені людьми ще з часів старого кам'яного віку. Первісні люди жили тут десятки тисяч років тому. Місто засноване великим князем Київським Володимиром Святославовичем в дев'ятсот вісімдесят восьмому році на честь прийняття християнства. Затишні вулиці Лубен прикрашають чимало вишуканих будівель. У Лубнах працює дев'ять загальноосвітніх закладів, музична, художня та спортивна школи, лісотехнічний та фінансово-економічні коледжі, медичне училище, професійний ліцей. У місті є розширена мережа лікувальних закладів. До послуг лубенців та гостей міста краєзнавчий музей з галереєю образотворчого мистецтва, кінотеатр «Київська Русь», бібліотеки, парки культури та відпочинку, стадіон «Центральний». У дві тисячі двадцять четвертому році, вісімнадцятого вересня, Лубни будуть відзначати тисячу тридцять шість років свого заснування та вісімдесят один рік визволення міста від німецько-фашистських загарбників. Лубенці готуються гідно відзначити ці дати, адже вони люблять своє рідне місто, примножують його кращі традиції та вірять у світлі майбутні часи тисячолітніх Лубен.
Історичну пам'ять Лубен береже Лиса гора. На ній виявлено сліди стародавнього поселення і рештки курганного могильника епох енеоліту, бронзового віку, скіфського часу, доби Давньої Русі. Саме біля Лисої гори знаходився міст через Сулу, по якому влітку тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року переправились повстанські загони під проводом Северина Наливайка.
З вершини Лисої гори відкриваються прекрасні краєвиди на Посулля, направо легендарна річка і село Солониця. Місце, де, на думку багатьох істориків, героїчно стояли проти ворога наливайківці. Лиса гора – одне з улюблених місць відпочинку лубенців. В лісовій зоні поруч з горою знаходиться база відпочинку Сула Національного педагогічного університету імені Михайла Драгоманова. А про давню історію цього місця нагадує встановлена на оглядовому майданчику копія скіфської баби. Поруч з нею камінь здійснення бажань, доторкнувшися до нього, якого можна попросити наших предків про допомогу в здійсненні заповітних мрій.
Річка Сула – це ліва притока Дніпра, що бере свій початок в Сумському районі Сумської області. Перші згадки про річку знаходяться у відомій поемі <clears throat> «Слово о полку Ігореві». Назва її з татарської означає «судак», що говорить про головне багатство річки в ті давні часи. На азербайджанською мовою її назва означає «багато води». Довжина Сули досягає триста шістдесят три кілометри.
Парк Центральний. Завжди приємно прогулятися алеями парку Центральний. Особливо влітку, коли працює фонтан, а на барвистих клумбах розмаїття квітів. Також тут знаходиться алея героїв наших земляків, які брали участь у Другій світовій війні. Також лубенці люблять годувати голубів.
Молодіжний парк – це парк загального користування у місті Лубни, розташований на схилах річки Сули. Входить на центральну вулицю міста Ярослава Мудрого. Площа парку двадцять два і чотири гектари.
Парк має унікальний природний ландшафт. На його території розміщена унікальна архітектурна споруда – альтанка Анни Керн. В минулому вона була окрасою міста та романтичним місцем для зустрічей людей різних вікових категорій. Наразі проводиться повна реконструкція альтанки та території навколо неї. Молодіжний парк розташований у самому центрі міста.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році з ініціативи Василя Демича Байтала було закладено дендропарк технікуму, де зосереджені екзотичні культури. Площа, виділена під дендропарк, чимала – тридцять п'ять гектарів. У центрі парку насадження розміщені у вигляді п'ятикутної зірки загальною площею дві цілих п'ять десятих гектари, де висаджено триста видів дерев та чагарників різних порід. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році парк Лубенського лісового технікуму вкладено до складу природознавчої мережі Полтавської області.
Замкова гора. Найбільшими таємницями в Лубнах овіяна Замкова гора. На ній знаходиться кінноспортивна база Замкова гора. Влітку дві тисячі шістнадцятого року було започатковано проведення історико-мистецького фестивалю «Замкова гора». Восени того ж року відкрито пам'ятну композицію на честь чотириста двадцять п'ятої річниці надання Лубнам Магдебурзького права. Вулиця, яка проходить повз Замкову гору, носить ім'я князів Вишневецьких, адже чимало представників цього ж відомого українського роду зайняли гідне місце в історії України. І саме ця вулиця веде до унікального, до унікальної пам'ятники духовності, історії та культури
Всієї України Мгарського Спасо-Преображенського монастиря, який заснувала княгиня Раїна Вишневецька. Дитячий парк імені Олеся Донченка. У центрі міста Лубни знаходиться дитячий парк імені Олеся Донченка. Його було облаштовано в кінці тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Тоді ж на перехресті центральних паркових алей було відкрито пам'ятники юним героям Толі Буценку, Борі Гайдаю та Вані Сацькому. Під час фашистської окупації хлопці працювали в паровозному депо. Після жорстоких катувань юні патріоти були розстріляні фашистами. Пам'ятник були... Пам'ятник на їх честь було відкрито в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Багатьом лубенцям відомо, що на місці дитячого парку знаходився старий цвинтар, де було поховано багато відомих лубенців.
Це місто Володимирської слави, багатої історії зазнало. Від хрещення Руси бере початок, традицій українських тут багато. В Сулі Лубни купаються віками, оточені зеленими лугами. Це місто, де добро й любов панує, красою воно кожного чарує. Лубни мої, це гордість України, Лубни мої, поля, луги, долини, і крізь віки стоять вони у славі. Лубни мої могутні, величаві, і крізь віки стоять вони у славі. Лубни мої могутні, величаві.